Дитячі шапочки MINOTI, огляд мішечка на 20 кг. Ось така моделька йде шапочок 3, 5, 6, 8, подвійна в'язочка, теплесенькі, такі трикотажненькі, також різна вікова категорія, більшість малючка. Такі ось ідуть по дві одинички в упаковочці, 3, 5, також є на 6, 7, 7, 8. Така моделька в такому кольорі, також 6, 8, 3, 5. Вони також ідуть такі подвійні, теплесенькі. До такої модельки є шарфики, тобто це комплектики. Ось такі теплесенькі на зав'язочках, така теплесенька подвійна, такі шарфи, така теплесенька на зав'язочках, така також теплесенька подвійна, така також. Така також моделька йде на малючка, також теплесенька подвійна. Такі класні трикотажненькі. Така також в такому кольорі йде дві одинички в упаковочці, також ось такі вони йдуть теплесенькі подвійні. Також є 1-2 ручки, 4, 5. Така також моделька теплесенька, подвійна. Такі флісові подвійні, дуже теплесенькі. Такі трикотажненькі, дуже класні, м'якесенькі.